Я усе записую, вважай, попередив. Це дійсно необхідно? Послухай. Джо, на 1,5 метри.
Oh, give me a home where the buffalo roam, where the deer and the antelope play,
Вона молиться. Як ми дійшли до цього? І найголовніше, чи вартувало воно того?
And even worse, is it worth it?
where seldom
At the cost of being at war with your neighbors?
Ціною війни з власними сусідами.
the discouraging word,
Саме тому я балотуюся на посаду мера.
That's why I'm running for mayor.
Мера Еддінгтона.
Mayor of Eddington.
Дякую вам, красно дякую.
Thank you super duper very much.
Раніше я думав, що ти якась важлива шишка.
I used to think that you were some big deal, but I am a much better human being than you.
Але я набагато кращий за тебе. В першу чергу, як людина. До кого ви говорите? Тут же нікого немає.
Home, home on the range,
Чоловік, шериф, а може мер? Ви бажаєте, щоби все було просто і охайно.
You want things simple and neat. We are in a fight against evil.
Але ми воюємо зі злом. Це твої вулиці. Ні, це твої вулиці, тож тобі їх і рятувати. Усе зрозумів. Люди будуть пильнувати за вами.
People are going to be looking here now.
То й будь собі далі шерифом, але працюватимеш на мене.
So you vote Joe Cross, take back our community.
Голосуйте за Джо Кросса, і ми повернемо наше місто. Отак.
Save our soul.
Врятуємо наші душі. Ваш біль не випадковий. Ми з'явилися тут не просто так. Там щось горить. Що трясця відбувається? Нам треба звільнити наші серця.
We need to free each other's hearts.